Наскільки удар по Путіну, як кажуть вже й виданню Вашингтон Пост, зокрема чиновники просто, які біля нього перебувають, великі бізнесмени, може розколоти зараз фактично сам Кремль і ось ті сумнозвісні вежі, які зараз, здається, мають не просто хитатися, а оборонятися кожен сам за себе.
Ну тут же ж головне, ми з вами знаємо прекрасно, що є реальність, а є реальність, яку створюють російські медіа. І тут дуже важливим компонентом є те, наскільки вони зможуть пригасити реальні дії в решті Російської Федерації. Тому що, дивіться, насправді, що відбувається, ви розповіли, є конкретні там декілька десятків, з півсотні матерів, які шукають своїх діточок, кровіночок, яких народжували, мабуть, не для війни. Але ж якщо послухати доповіді Герасимова і реляції Путіна, то, по-перше, це ніяке не вторгнення, це провокація, яка вже е, разів тричі чи чотири закінчувалась. Герасимов сказав, що це все скоро закінчиться, знов закінчиться, потім Білоусов позвонив Остіну, той трубку не взяв. Ну, коротше, але ж ми бачимо, що е, поки що авторитет Путіна спирається на медійну машину, а медійна машина зараз намагається максимально е, приглушити е, цікавість до цієї події і взагалі цю подію зробити такою, якої немає. І це великий привіт тим, хто живе е, на Курщині, які кричать істеричним голосом, що Володимир Володимирович, помоги. Але а Володимир Володимирович вас уже не чує, тому що немає там нічого. Там все нормально. Там уборочна пора, там все що завгодно, нема там війни, нема там українських військових. І це поки що працює. Тому в дальній перспективі воно, звісно, вдарить, тому що зараз, ну, скажімо так, зелені чоловічки поставили на розтяжку старенького царя, тому що йому треба зараз ухвалювати рішення або чітко почати перекидати туди війська і максимально швидко відкинути цих зелених чоловічків, які в магазинах накупили танків і шах подоставали зброю. Ну, наш так, Путін же ж так казав, і воно ж на російській території так само працює. Воєнторги продають танки, і там самоходки, натовське озброєння і так далі. Це все ж магазини, це ж, ну, Путін сам сказав, тому ми ж йому маємо вірити в лапках, да?
Ну, так, так.
І отут ця ж розтяжка, або відкидати туди війська і отримувати неуспіх на тих територіях, де вони наступали на Україну, чи зробити вигляд немає, і що цього всього немає, і втрачати далі території.
І е, зараз я так думаю, що по тому, як себе веде Путін і його генералітет, рішення десь вітає між башнями. І його ще немає, його ще немає насправді.
Ага. Пане Олеже, так а хто може, хто спроможний його ухвалити? Чи, наприклад, підказати Путіну, чи той буде самовільно його ухвалювати? І наскільки воно може бути релевантне тому, що відбувається на Курщині, враховуючи, що Путіну могли і не сказати, знаючи Герасимов і розвідка, про те, що такі а, міроприятия на Курщині плануються?
Ну, вони намагаються це робити, і я б, мабуть, би до цієї версії був схильний, але ж такою сірою моль я давно не бачив на засіданні Радбезу Російської Федерації. Це ж був не той матч, який розповідав ще два роки тому.
Ні, ні, геморройщик.
Да, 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 він тут якось так йому грустно було, каже, там провокація. А всі очікували в Вашингтоні скрізь, що після таких якихось дій, які називаються ескалація, да? От е, він зразу схватиться за оцю свою ядерну вавку і буде як мінімум її чухати, або може і всіх лякати. Ні, він схопився за папірець і там щось читав, і всім було так грустно, тому він знає, що відбувається. Тим більше, що я, знаєте, я дуже от люблю росіян, е, от, символічність. Вони ж до символів дуже гарно, е, знаєте, там постійно їх вип'ячують, там вони там сімдесят тисяч років тому щось знаходять, там сімдесят років, вони скрізь бачать там себя, себя і імперію.
Угу.
А тут же ж дивіться, Путіну повинно бути дуже зараз непереливки, тому що знову Курськ. Знову Курськ, і Курськ той утонув, а цей тоне, і він нього повинні оці от, і знову жінки в чорному riдають. Все ж, як я от згадую, от, як було, і він же ж дуже довго ховався від цієї новини. Поки він вийшов до людей, це було дуже довго. Тому і ще з, з одного боку, серпень для Російської імперії завжди був не, невдалим. Він якийсь такий, знаєте, постійно якісь факапи.
Так.
Да? І я думаю, що Путін, як великий історик, він прекрасно знає це, тому він такий невеселий, і тому він не може ухвалити рішення. По Курську, по Курську підводному човну, да?
Так.
Не ухвалювалось довго рішення, поки всі не вибачте за вираз, да? То я сподіваюся, що так само вони будуть по Курщині, поки, скажімо так, вона не утоне, він буде думати, що воно розсосеться.
Да, це правда.
Ну, подивимося. Оці ж зелені чоловічки, вони ж, знаєте, вони чим прикольні, тому що вони не зелені, вони зелені. І це велика різниця.
Так.
І вони не зупиняються.
Так.
Тому я думаю, що зараз саме оця паралель, вона, як на мене, видається найреалістичнішою, тому що цей човен тоне, маю на увазі регіон, а Путін думає, що е, все як-то розсосеться. Уже в нього один прецедент був, який я називав. Я дуже сподіваюся, що цей прецедент е, стане вже, знаєте, вдві, в другий раз це вже майже тенденція.
Да, однозначно, це вже просто таки ем, етапність виконання і е, систематичність, скажімо так, процесу. Пане Олеже, а якраз оце ж є ще оцей плебс, якого хочуть обманювати, а він обманюватися зазвичай радий, але тут уже не вдається, бо треба збирати манатки і по полюшку, по крапиві, як вони самі кажуть, кудись тікати. Вони вже самі виходять, ось ця така ем, відома вже останнім часом, за останні дві доби, така з білим чи то вже посивілим від страху волоссям тітонька виходить, каже, Путін спаси, але при цьому каже, все, все брешуть, брешуть по телебаченню, бреше кремлівська влада, якось і очі відкрилися мешканці Суджі, бо довелося самі виїжджати, самі шукати, як евакуйовуватися. Є вони, є ось ці матері строковиків, про які я розповідала, і ви зі мною, дякую, послухали. Є, значить, самі російські строковики і солдати, які хто Покровськ бери, то Часів Яр бери, то Вовчанськ бери, а ні, вже йди Курщину захищай, значить, дачі з Іркутської області, їдь не знати куди захищати Курську область. Все це є. Невдоволені воєнкори, які кажуть, що хто ж колонами на третій рік повномасштабної війни суне кудись захищати. чотириста дев'яносто мінус росіян стали дуже хорошими в землі. Це все. Воно ж теж не може просто так мовчати. Воно кишить, воно незадоволене, воно згадує, що йому можуть брехати. Це теж інша сторона медалі. Чи не так? Ну, приховати вже не вийде.
Ну, дивіться, по-перше, мені дуже подобається стінання русских женщин і воєнкорів. Я просто умиляюсь цим, тому що це, це і є Росія. Дивіться, що відбувається. Я тій же жінці порадив би, що ж ти не на коленях та просиш Володимира Володимировича, він так не чує, треба чолом бить, і тоді оце по землі передасться оця вібрація до Кремля.
Так, так.
А так не передається, він вас не чує.
А до бункера тим паче, да, не передасться, так може крізь землю.
Ну так, треба, треба там дуже довго і всі разом. Тобто, да? І бить треба головою об землю до тих пір своєю, поки не зрозумієш, що тебе дурять не піндоси і укрофашисти, а тебе дуре твій цар. А ти до нього звертаєшся з наївною от этой вот криком «Владимир Владимирович, ви не знаєте». Так це ж завжди на Русі було. Бояре плохі, цар хороший. І доки вони оцією своєю спосивілою від пропаганди і сприйняття реальності такої, ну такої хоч якоїсь, да, не зрозуміють, в чому причина, я б зрозумів їх, і, можливо, в мене там, де щось би десь далеко там в серці йокнуло, якби вони вийшли і сказали «нет війні».
Та, та, Путін, да, виводь війська, та, та.
Зупиніть війну, выведите войска, да, Путин, верни сыновей, Путин, конец війні, да. І тоді я б сподівався, що вони виліковні. Зараз вони, ну от це треба вдуматись, от виходить жіночка і кричить, ну це ж, це ж не постановка. Там раніше вони, коли бачили мальчика в трусиках розп'ятих, це одне, а тут уже ж крик душі, крик руської баби, да? І це не без сексизму, просто вони ж так називають. І вона, Вона каже наступне, що ми же, Владимир Владимирович, сыновей своїх відправляли в СВО, поддерживали СВО.
Ну да, вони ж самі себе так, да.
Тобто, дивіться, людина каже, я всіляко підтримувала війну, я всіляко раділа з того, як убивають е, українців.
Так.
Я по телефону матом об'ясняла, що треба гвалтувати і, і красти, і все в Україні, тому що це другі люди. А тепер війна прийшла до тебе.
Mm.
І ти не бачиш війни, не бачиш причини, чому вона до тебе прийшла. Якщо ти в собі чесноту ставиш, що ти підтримувала СВО, і тепер СВО прийшло до тебе, вигляді залежно.
Так. Підтримувати її прийшло. Да.
Ну да, ви ж, вас же звільнять прийшли, ви дурачки, ви ж, ви куди ви тікаєте?
Да, да.
Вас же звільнять прийшли. Ви ж, ну, ви ж розумієте це, це ж дуже круто, коли звільняють. А ви тікаєте.
Да, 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 да.
Ну, нічого страшного. Е, я вважаю, що, дивіться, що має відбутися для того, щоб Росія сколихнулася.
Mm.
Зараз цього недостатньо, тому що працює дуже потужна інформаційна машина, про яку я вам казав, і репресійна машина працює. Тобто всі незгодні, вони опиняться в армії тільки через буцегарню. Да? Вони це прекрасно усвідомлюють. п'ятдесят матерів – це мало. Ми не фашисти і не рашисти, ми оцих хлопчиків по вісімнадцять років в трусиках, ми їх не розстрілюємо, ми їх збираємо і будемо міняти на наших героїв і героїнь. Тому якби ми, наприклад, їх оцих всіх задвохсотили дуже багато, щоб мамки заридали, да? Ну це було б один із елементів. Ми не такі, ми європейська нація, ми такого не робимо.
Так. Я тільки хотіла сказати, пане Олеже, та секунду додам, що ми освободителі, після яких немає вже п'ятий день ні Бучі, ні Бородянки, ні Маріуполя, ні закатованих, ні зґвалтованих, ні вбитих, ні зачеплених мирного населення.
Ми цивільні.
Ось і різниця.
Так, тому ми цього робити не будемо, значить цього потоку не буде. Да? Нам треба зробити, ну, нам, цим людям, які допомагають Україні в зеленій формі з трикутниками, ну, добрі люди.
Ну, так.
Я казав, це хто Путін казав, вежливі, а це теж добрі люди. Вони мають захопити максимальну територію. Я не знаю, який задум, тому я тут я не військовий експерт, щоб радити.
Mm.
Але, наприклад, якщо в результаті те, що ви теж казали сьогодні перед нашим етером, що от якщо у них блекаут станеться, да? А якщо станеться блекаут, ну, умовно, ці дві АЕС, вони, ну, скажімо, отрицательно будуть працювати.
Так, так.
І це відобразиться вже на всій Росії. І коли мамки, бабушки і папи не зможуть зварити навіть собі брашки або розігріти чайок, як вони люблять постійно, вони ж п'ють з утра до, з ранку до вечора чай, прикуску, да, з самоварів. От вони це не зможуть зробити, тоді щось почне трошки щось там От холодильника, от телевізора к холодильнику. Якщо холодильник не буде працювати і буде пустий, от, от там зароджуються бунти русські.
Так.
Вони не, ніколи не зароджувались за справедливість, за е, гідність або за ще щось. Сигарети, водка – це основні були завжди м, бунти.
Да.
Е, тому, тому я все-таки тут, я, я прихильник, ви знаєте прекрасно, тієї візії, що Росії не має бути в такому вигляді, але я чітко усвідомлюю, наскільки там потужна машина пропагандистська і каральна. Тому м- ми все правильно робимо, і оці люди, які нам допомагають на Курщині в темно-зеленій формі, ми все правильно робимо. Але це розхитування стовпів, насправді, оцього великого колоса. І це все правильно, тому що от я дуже не люблю цитувати російських лібералів, тим більше тих, що нещодавно поміняли, але якщо не помиляюся, це Кара-Мурза чи хтось із них казав, що, що, що э, вот Россия может рухнуть, режим может рухнуть в три дня, как это с Советским Союзом случилось.
Так, Кара-Мурза.
Я з ним тоді не погоджуюсь і зараз не погоджуюсь. Чому? Тому що для того, щоб оцих три дні, які зруйнували Радянський Союз, треба було десятки років дій по розхитуванню, по ембарго на нафту, ще на щось і так далі.
Так.
Тому я вважаю, що ця подія на Курщині, вона дуже потужна, в сенсі того, що вона розгойдує. Але, знову ж таки, при всій повазі того, що відбувається, я вважаю, що це один із елементів порізів на тілі ведмедя. Тобто це не той удар в серце або в спину, який його повалить. Але те, що вже одна лапа тягнеться, а три ледь біжать, ну це вже теж непогано. І я розумію, що це дуже потужний організм, дуже потужний, і отакі удари, такі надрізи по цій шкурі, вони обов'язково матимуть результат. А якщо ще оце те, що відбувається на Курщині, дозволить нам е, показати Сполученим Штатам, от чому я казав ескалація, трошки думку втратив, е, ескалація вже, оце не ескалація, здається, що дуже схоже на ескалацію, да?
Угу. Ну так.
І які наслідки?
Mm.
На засіданні ер ен бе о Російської Федерації єдиним, хто був переляканий, це був Путін.
Путін, так.
Він, він, він не сказав нічого про ядерну лякалку і про все. Тому е, Сполученим Штатам треба дозволити і Заходу дозволити нам бити вглиб території. По-перше, це ведмідь буде менше мучитися, а по-друге, це буде для нас дуже серйозним підспор'ям в боротьбі з Російською Федерацією. І ще один основний елемент, коли, знову ж таки, повертаюся до цих звільнених лібералів, там лунала одна фраза.
яка казала, вони, і вони казали, американці казали, журналісти всі казали, що це ж акт гума, гуманності, да?
Угу.
Коли о, о, в центрі стоїть людське життя. Так от я хотів би, щоб наші партнери, в тому числі Сполучених Штатів, які думають, давати нам дозвіл бити далеко, не давати, вони теж думали про людське життя. Тому що чим відрізняється життя, е, условно, Кара-Мурзи, який там е, наїв писок в тюрмі, да, від людей, які гинуть щодня в Україні, е, на, на тій же Донеччині нещодавно, да, Константинів.
Так. Так, Константинівка, так.
Там же, там, там же діти, там же люди, ж, життя людей закінчилось.
Один...
Так, а чим воно відрізняється від тих, кого ви звільнили?
Так, так, звичайно.
Тому це про життя, це про життя дуже багатьох людей, які, яке може бути забезпечене і убезпечене оцими ударами.